Доброго вечора, друзі. Сьогодні у нас двадцяте травня і заїхали ми е, бризкати е, нашу демоділянку кукурудзи. Бризкаємо препаратом Таск Екстра. Трошки вітерець, звісно, ну е, треба бризкати, тому що будемо переїжджати туди на е, велике поле, е, бо там уже кукуруза переростає по фазі. Будемо старатись закрити те поле, тому що стоять на чуть ли не на десять днів дощі, то вона як переросте, вже, звісно, буде шостий-сьомий листок, вже нежелательно оприскувати, так як будуть тоді і перетяжки, і всякі інші неприємні моменти з самою кукурузою. Тут у нас в основному бур'ян амброзія, койде злак проскакує, попередник кукуруза. Будемо тут ще робити е, міждурядний обробіток, так як е, була дисковка весняна і є е, койде е, падалиця кукурузи зійшла після дощів. Так що будемо ще обов'язково тут е, працювати міждурядкою. Працюємо ми е, в нормі е, чотириста двадцять десь виходить грам на гектар е, таском. Е, по нормі виливу сто сімдесят — сто вісімдесят літрів води. Так що покажу ефект. Колотим наш растворчик. Всегда перед тим, як заливати в оприскувач, розколочуємо в відрі. Ось такий гербіцид Таск Екстра. чотири і чотири кілограма, це виходить на десять гектар. Ну, ми розчитуємо його на одинадцять. Получається десь по чотириста грам. Щоб дуже, дуже не пригнічувати і саму кукурузу, по гербіцидах хватає.
Ну, вон потом включаю зарисовку, щоб не ставати.
Хорошо. Так, ну бризкаємо наше основне поле. Це, що ми е, вносили, виходить, вже одинадцять днів назад е, пріму. Знімали е, першу волну падалиці. Ну, не першу, першу ми забрали культиватором. Це вже друга або третя волна. Ну і опять у нас е, повилазила додаткова падалиця і Е, повилазив злак. Ну і ще деякі, де там койде амброзія ще довилазила. Коротше, то, е, коротше, є е, по чому бризкать і е, опять же ситуація з тим, що е, дощі передають. І не хочеться по переросшій кукурузі працювати, бо тоді будуть проблеми. Так що поки є такий день, воно не жарко, сонечко вийшло, ну не жарко. Тобто температура нормальна. Десь, по-моєму, дев'ятнадцять градусів в машині, чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять градусів було. Ну, на вечір стоїть уже дощ, так що будемо працювати. Отака зараз кукуруза, така її фаза розвитку. Десь чотири листочка плюс-мінус. Ось у нас уже свіженька падалиця вилізла. Бо, як ви можете бачити, попало на неї добряче. Так що амброзія теж ще довилазила. Так що зараз ми це все діло е, заберемо. Ось у нас злак пішов. Тобто отака картинка. І буде в нас на цьому полі абсолютна чистота і порядок. І будемо вже тоді е, працювати мікродобривами, будемо тут заїжджати, робити е, міждурядний обробіток. Будемо давати воздуха обов'язково, так як заплескано тут довольно таки сильно. Так що такі справи. А ось що було б на цьому полі, якби ми не застосовували пріму. Ось у нас тут такий огріх, якщо ви можете бачити. Е, бачите, тут порядок, а ось не захватив він той раз, того, що бризкали е, без комп'ютера, одірвали антенну е, на джі пі ес, поки вона була на ремонті, <clears throat> бризкали без комп'ютера. І ось отакий результат ми бачимо, дивіться. Падалиця, переросша амброзія вже, дивіться, ковер. Кукурузка слабенька. Кукуруза ж моніторить теж ситуацію вокруг себе і, е, е, ісходячи із того, наскільки в неї велика конкуренція, а конкуренція тут, самі ви бачите, колосальна, наскільки вона і закладає розвиток, е, вірніше не розвиток, а закладає потенціал качана. Тобто, е, якщо буде велика забур'яненість, е, вона закладе один качан і маленький.
Якщо буде порядок, чистота, то понятно, що вона закладе, може закласти і два качана, і три. Ну і, соответственно ж, і кількість зерен, і кількість рядів буде набагато вищою, коли, коли поле чисте. Так що ось така ситуація. І тут наглядно вже ж можемо бачити, звісно ж, <clears throat> результат роботи Пріми. Отакий. Так що буду показувати далі розвиток її обов'язково. Так що, кому цікаво, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте колокольчик, щоб вам приходили увідомлення про наші нові відео. Ну і працюємо далі.
Me. We both live life at full speed, easy to see. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, we still feel the warmth burning in us, burning in us. And it hurts so bad, but it doesn't mean that it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun. And after the storm.